Друзі, далі, як і обіцяла, будемо говорити про санкції. У Швейцарії майже 60 проваджень щодо порушення санкцій проти Росії, повідомляє Reuters. Там зауважують, близько половини справ скасували, щодо 15 призначено штрафи, а інші досі під слідством. Утім, Держсекретаріат Швейцарії із економічних питань поки не називає ні сектори, ні окремі компанії, щодо яких ведеться розслідування. Велика Британія розширила санкційний список проти Росії. Як пояснили у британському уряді, під обмеження потрапили 11 нових танкерів, які транспортують російську нафту або нафтопродукти до третіх країн. Ці танкери ходять під прапорами Панами, Габону та островів Кука. Відтепер їм заборонено заходити до британських портів. Нагадаю, майже місяць тому Рада ЄС оголосила про нові антиросійські санкції проти танкерів з так званого тіньового флоту Російської Федерації. Трансформація російської економіки допомогла уникнути колапсу від санкцій. Такими думками поділився єврокомісар з питань економіки Паоло Джентілоні. За його оцінкою, Росія послаблена обмеженнями за 2-3 роки. Наслідки для країни-агресорки будуть надтяжкими. Єврокомісар зауважив, що треба зважати не лише на короткострокову перспективу, а й на середньострокову. А з цієї точки зору російська економіка дуже послаблена санкціями. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, долучається до нашої розмови. Пане Іване, доброго вам ранку.
Доброго ранку, пані Вікторії, доброго ранку телеглядачам.
Отже, маємо вже 14 санкційних пакетів, які розробили і впровадили наші західні партнери, консультуючись з Україною, звісно, щодо Російської Федерації. На вашу думку, які з цих санкцій, які вже запроваджені, які вже працюють для Росії, найболючіші?
Ну, насправді дуже важливо, що вони є і вони постійно з'являються, знаєте. Тобто виходить так, що є нові санкції, Росія до них адаптується, і тому виникають потреби в нових санкціях, і це абсолютно нормально. Тобто ми розуміємо, що, на жаль, як показували дослідження теорії санкцій ще до початку повномасштабної війни, якщо справа йде про крупну велику економіку, якою є Росія, я нагадую, що Росія там входила в десятку провідних економік світу до початку повномасштабної війни, і лише зараз звертають увагу на те, що вона випала з цієї топ-десятки, дуже важко було розраховувати на миттєвий ефект. Взагалі-то санкції вони або дають миттєвий ефект, коли країна розуміє, що її чекають великі проблеми, якщо вона не змінить свою політику, або це гра вдовгу, тобто з Росії це гра вдовгу.
Тим не менш, зараз вже, коли аналізувати всі пакети, то насамперед мені здається, що вплинуло все ж таки санкції, запроваджені в грудні 2022 року, тобто це спроба встановити стелю цін на нафту. Так, дехто каже, що воно не дало очікуваного ефекту, але воно створило, скажімо так, чіткий сигнал того, що Європа готова тиснути на найважливішу для Росії сферу, тобто на нафту. Російська економіка, російський експорт, якщо його розглянути, це 67%, тобто більш ніж дві третини, це так звані вуглеводні плюс енергетичні, паливно-енергетичні товари. І для Росії, коли почали санкції проти них, Росія сказала, не проблема, ми переорієнтуємось на Схід. І значною мірою Схід, тобто країни так званого глобального півдня, вони допомогли Росії. Але коли вони йшли на домовленості з Росією, то вони усі для себе вибивали певні знижки, а особливо умови, які їм вигідні. І зараз, ось, як на мене, один з результатів цих санкцій є те, що Росія змушена йти на умови, на ті умови, які виставляють її партнери, які з нею торгують, насамперед Індія. До чого це призвело? Ось на кейс Індії він дуже важливий, тому що Росія дуже багато нафти продає в Індію, але Індія за це платить в рупіях. І зараз у Росії рупіїв на 39 мільярдів доларів США. Тобто ситуація, у вас нібито є 39 мільярдів, але проблема, що нібито, тому що вони в рупіях і ви не можете їх конвертувати в інші валюти без дозволу Центрального банку Індії. Центральний банк Індії цей дозвіл не дає. І в результаті Росії якби нібито гроші є, але в той же час вони не настільки ліквідні, адже вони не настільки конвертовані, щоб можна було щось з ними робити. І тому у Росії виникають проблеми. До речі, Росія хотіла позбутися цих проблем якраз під час візиту Моді до Москви, але оскільки перед цим Росія нанесла ракетний удар по Україні, насамперед всі пам'ятають удар по Охматдиту, це частково вплинуло на те, що не було зустрічі технічних представників, а отже не було досягнуто домовленості про те, що буде інша валюта, і ця проблема для Росії лишається. Тому дивимось, як воно буде далі працювати, але найголовніше, що так, вони не дають швидкого ефекту, але вони потрошку призводять до того, що економіка Росії, вона дійсно втрачає, скажімо так, перспективу, це вже точно значною мірою втрачені. І зараз питання в тому, як довго ще Росія зможе протриматися, адже там є ще резерви 4,6 трильйони рублів, але з тим, як Росія їх починає швидко використовувати, вже фахівці аналізують, чи вистачить Росії резервів до кінця поточного року, чи все ж таки це буде перша половина наступного. Але той факт, що фонд може завершитись національного благополуччя, Це вже означає, що значною мірою удар є, і питання в тому, наскільки він буде нищівним, коли врешті-решт ці гроші закінчаться.
Пане Іване, стеля цін на нафту є, сигнал позитивний, але Російська Федерація до цього готувалася і тіньового флоту назбирала чимало. Наразі західні країни намагаються боротися із тіньовим флотом Російської Федерації, запроваджувати санкції, але наскільки реально закрити оцю навіть не щолину, а діру, яка утворилася у санкційному тиску?
Знаєте, є такий гарний вираз «було бажання». Тому що насправді, ну, по великому рахунку, коли Росія використовує цей тіньовий флот, тобто танкери, які можуть відключати транспондери, плавати, як то кажуть, не декларуючи, що вони перевозять, це не так вже важко відслідити. Тобто, якщо буде встановлене відслідковування всіх танкерів, і буде зрозуміло, відкіля вони, наприклад, вантажать нафту, в яких морях вони перегружаються ця нафта з одного танкера на інший. Тобто тоді вже будуть підстави для того, щоб ці танкери опинялись під санкціями. Що, власне, зараз перед моїм включенням сюжет про Велику Британію. Тобто ми бачимо, що є політичне бажання це робити. Тому що до цього казали, ну як ми можемо запроваджувати санкції? Морський флот, тут своя специфіка. Там іноді дуже, не те що іноді, а взагалі дуже важко встановити, кому належить той чи інший вантаж, тому що вони плавають під прапорами не Росії, вони плавають під прапорами там Ліберії і інших країн, які, власне, заробляють на тому, що продають свої, верніше, отримують плату за те, що під їх прапорами плавають суди по всьому світові. Але тут же багато хто каже, що якщо є дійсне бажання, якщо оце відслідковування трафіків цих судів, воно отримує, скажімо так, втілення в перенесенні їх в санкційні списки, це вже добре. Тобто це вже означає, що дійсно психологічно зрозуміло, що тут не російський флот, а інші. І тут ці подвійні санкції починають працювати, і країни, які надають Росії послуги, вони починають розуміти, що вони також будуть під санкціями. Це впливає, знаєте, такий простий приклад. Ось 24 червня був 14-й пакет санкцій. 21 червня китайська провідна, одна з провідних китайських компаній по будівництву енергетичних об'єктів для російських проєктів на кшталт Arctic SPG-2, вона заявила, що вона виходить з російського ринку взагалі, тому що у них є інформація щодо змісту 14-го пакету санкцій, вони не хочуть мати проблеми після його прийняття, тому вони виходять. І це був дуже такий неприємний сигнал для Росії, знаєте, оскільки трошки відслідковую цю тему, то на Росії почали з'являтися статті під заголовками «А Китай наш сусід чи друг?».
Що таке враження, що це сусідня країна, яка взагалі Росії не допомагає. І ось для України дуже важливо створити для Росії чітке бачення того, що від неї відвертаються навіть країни, які вона вважала своїми друзями, і вона лишається наодинці. І це, як на мене, може мати свій позитивний вплив, адже будь-яка країна в світі розуміє, що поодиночці вона не зможе воювати з провідними економіками світу, які підтримують Україну.
До речі, Сполучені Штати Америки планують нові санкції щодо Китаю через співпрацю з Росією, і цього разу під обмеження можуть потрапити банки. Про це сказав Джейкоб Салліван, радник з національної безпеки президента США. Про це пише Блумберг. Пане Іване, а якщо, наприклад, говорити про нафту далі, то чи варто очікувати зниження стелі, яку встановили? Нагадаю, наразі вона складає $60 за барель.
І нагадаю, що це встановили якраз в грудні 2022 року. Після цього казали, що її будуть переглядати через 3 місяці. І ми бачимо, що вже пройшло, вже он скоро буде другий рік, а жодного перегляду не було. І чому його нема? Тому що, знаєте, все ж таки, ось з однієї сторони бажання якось тиснути на Росію є, з іншого воно не є в повному обсязі. І окремі країни ЄС, насамперед Греція, яка надає послуги по транспортуванню нафти, адже частково флот, який перевозить російську нафту, він належить грецьким компаніям, а вони дуже проти того, щоб знижували цю стелю цін на нафту, тому що вони заробляють гроші на тому, що Росія користується їх послугами. Якщо її знизити, Росія буде повністю відходити в тіньовий флот, і отже грецькими танкерами користуватись не буде, Греція буде втрачати гроші. Тому оце бажання заробляти, воно нас повертає до відомого вислову Леніна ще його часів, коли він сказав, що ми повісимо капіталістів на тій мотузці, яку вони нам продадуть. Тобто, що настільки важливо для багатьох країн світу важливо це отримання прибутку, що вони закривають очі на моральні аспекти, закривають очі на певні інтереси держав щодо того, щоб світ ґрунтувався на правилах, а не навпаки були сигнали країнам, які порушують ці правила, що вони це можуть робити, і з ними, з їх економічними інтересами нічого не буде, адже для Заходу важливо заробляти гроші також, і вони готові закривати на це очі. Тому це така неприємна історія, але це не означає, що нічого не вдасться тут. Це означає навпаки, що треба продовжувати працювати на цьому фронті, пояснювати і грецьким компаніям, і меншим компаніям, що, знаєте, все ж таки, ось Борис Джонсон на початку повномасштабної війни, він сказав фразу про те, що Європі треба визначитись, вона за принципи або за гроші. Бо коли з'являються історії, що певні санкції проти Росії не запроваджуються, адже хочеться заробляти, певним країнам ЄС, не лише Греція, там Угорщину, безумовно, можна згадати, можна інші, то тоді санкції не настільки ефективні. А ось якщо країни приймають рішення, що, знаєте, ми будемо жертвувати своїми інтересами, але ми все ж таки дотиснемо економіку Росії, ось тоді ефект з'являється. Тобто, на жаль, в глобалізованому світі дуже важко запровадити санкції проти якоїсь країни і не втратити від цього самому. Тобто треба бути готовими до цих втрат, але розуміти, що ці втрати, які країни понесуть, вони обумовлені насамперед необхідністю повернення світу в нормальне правове русло, з якого Росія вийшла.
А персональні санкції, вони дуже дієві?
А знаєте, насправді так, тому що іноді здається, ну що там санкції там проти якоїсь особи, це ні на що не впливає. Тепер уявіть собі життя цієї особи, коли, знаєте, ось певні російські мільярдери, вони вже скаржили, що вони не можуть елементарно платити там покоївкам, платити прибиральницям, тому що є певні обмеження, є певний контроль за їх діяльністю. Тому, як на мене, ці персональні санкції – це підштовхування російської еліти, насамперед еліти, бо від населення там, як <laughs> показує практика, мало чого залежить, а от від еліт може залежати, до того, що все ж таки треба щось змінювати в країні, бо інакше крок за кроком їх активи можуть опинитись під великим питанням, тому що елементарне розслідування походження грошей російської еліти може призвести до того, що буде встановлено, що вони отримані були злочинним шляхом, а отже можуть бути конфісковані, і далі питання, чи вдасться їх, до речі, передати Україні. Ми бачимо, як довго триває ця гра. Тобто спочатку сказали, що навіть гроші Російського центрального банку будуть передані Україні, це березень, квітень 22-го року, але в травні вже почалися розмови, що ні, цього робити не можна, і зараз ці дискусії все ще тривають. Але натяк російській еліті, що чим більше ця історія триває, тим більше вірогідність, що ваші всі активи у вас заберуть, адже ви ж тримаєте свої активи не в Росії, ви їх тримаєте на Заході. Ви критикуєте Захід, але тримаєте в ньому свої активи, і це для вас може погано скінчитись, якщо не буде якихось змін. І ось тому про цю пресловуту табакерку, яка грала роль в російській історії вже неодноразово, я не виключаю, що вона може зіграти і ролі в цій історії, адже для російської еліти, для російського олігархата Путін стає занадто токсичним, і це може призвести до втрати ними їхніх активів. Інше питання, чи є в них достатньо рішучості і можливості щось змінити.
Пане Іване, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.